Румки задзвеніли, сміхається сонце, птахи повернулись під наше віконце. І раді всі, друзі, птахів щебетанню, весна на порозі здійсняться бажання. Птахи зимували у теплих країнах, та всі повернулись до нас в Україну. Весна чудова, пора року. Коли все навкруги оживає, розквітають перші квіти, прокидаються від зимової сплячки тварини, а птахи повертаються з теплих країв і радують нас своїм мелодійним співом. Діти, а ви знаєте, як співає кожна пташка? Це лелека. Juravel. Urubez. Solovei. Мастивка. У Зозуля. У народі кажуть, справжня весна настала, коли повернулися звірію птахи. Діти, а ви чуєте спів птахів за своїм вікном? Так, вони дуже гарно співають. А чи можете ви впізнати пташку за її співом? Давайте перевіримо, хто це співає, як ви вважаєте? Це? Голуби. Вони відлітали в теплі краї? Ні. Астівка вона зимувала з нами чи відлітала? Відлітала. Лелека, це зимуючий чи перелітній птах? Перелітній Ми зустрічаємо взимку? Так, це зимуючий птах. Журавель. Зимуючий чи перелітній птах? Перелітній. Горобець летить у теплі краї? Ні. Зозулю ми чуємо взимку? Ні, вона перелітній птах. Соловейко відлітає у теплі краї. Так, він перевірний птах. Молодці, я думаю, ви всі впорались. Слухайте птахів, милуйтеся ними, адже вони прекрасні.